Доброго дня, шановні наші глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в кулуарах Київської міської державної адміністрації.
Це не так.
Як вона в нас поза.
Це кулуари Київської міської ради, в якої державна адміністрація орендує деякі приміщення.
Так. І маємо честь спілкуватися з народним депутатом України Володимиром Дмитровичем Бондаренком. Знаємо його як справжнього патріота, багато років, який багато зусиль і багато праці своєї доклав, щоб наша Україна була незалежна. І я хотіла б, сьогодні були національні збори, щоб Володимир Дмитрович розказав нам про цю подію і підсумував цей день.
Сьогодні в приміщенні Київської міської ради, частину з цих приміщень орендує Київська міська державна адміністрація, ми, а це група народних депутатів, обраних у Києві, в Києві обрано 12 народних депутатів від опозиційних фракцій Верховної Ради, і депутати Київради, громадськість, зібралися на збори киян, на яких обговорили сьогодні проблеми, які стоять сьогодні перед Києвом в цей нелегкий час. Ми розуміємо, що є великі проблеми зміни державної влади, є проблеми зміни Конституції і так далі, але в Києві є свої проблеми. Перш за все, це втрата містом Києвом, абсолютно антиконституційна втрата за допомогою нинішньої влади всього самоврядування. В Києві немає ніякого самоврядування. Знищені свого часу були районні ради, от, потім була стала нелегітимна рік майже назад Київська міська рада. В Києві немає вже майже 2 роки київського міського голови. Комусь це подобається, а киянам ні, тому що сьогодні немає влади. Місто приходить до повного упадку. Сьогодні стан доріг у Києві, стан житлово-комунального господарства в Києві, фінансова ситуація столиці жахливі. Сьогодні капітальні будівничі об'єкти, які є сьогодні в Києві, фінансуються з державного бюджету, в основному на цьому заробляють непомірні, неконтрольовані гроші якісь фірми з інших регіонів України, невідомо з яких далеких від заходу, з інших держав і так далі.
Увага!
Тобто
Київська сотня Святослава і Київська сотня Сагайдачного шикуються на подвір'ї Київради.
це все воно сьогодні киян не влаштовує. Тому ми зібралися сьогодні, домовилися, що київські депутати-мажоритарники отримали ну, як мінімум довіру або завдання на проведення через Верховну Раду цілої низки законів. Їх три сьогодні підписані. Це один із них про проведення виборів, другий про зміни до закону про вибори в цілому, і третій про там, який стосується самої системи порядку відновлення рад. Тому що їх треба відновлювати за спеціальним порядком, їх треба, щоб відновила Київрада, але нинішня Київрада їх якраз скасувала. Тому їх не можна одним пакетом проводити, вони будуть йти в спеціальному порядку. Ми сьогодні отримали таку підтримку в цьому залі і раді тому, що кияни нас чують.
Бачу, що зрозуміло. Як ви можете взагалі прокоментувати сьогодні таку політичну кризу і вихід з цієї політичної кризи, яка в нас склалася в Україні, і ось завдяки цій революції ми спробуємо з неї вийти?
Ну, криза склалася не просто так, а через абсолютну відсутність розуміння у верхніх керівників держави, починаючи від президента, прем'єр-міністра та інших очільників, тої ситуації, яка є в державі, тої ситуації в економіці України, коли знищується середній бізнес. І ті події, які останнім часом відбуваються в державі, вони свідчать про те, що вона просто ігнорує від цих людей запити. Мова йде перш за все про економічну ситуацію, коли знищений середній бізнес фактично, коли сьогодні переважна більшість громадян, які мали роботу, її втратили. Сьогодні є в регіонах і в центрі незадоволені цією владою, безробіттям, безладом. Ситуація в країні виникла не просто тому, що комусь хотілося побунтувати. Середній бізнес незадоволений. Великий бізнес сьогодні набирає обороти в Києві при загальному збіднінні людей. Ще рік назад журнал Forbes публікував першу сотню найбагатших людей України, так найбідніший з них мав всього 31 мільйон доларів, а сьогодні він має 70 з лишнім. Тобто хтось багатіє, хтось бідніє, і країна приходить до упадку. Фінансовий стан України жахливий. В боргах знаходимося вже в таких, що віддати їх не можна, бо нема з чого, економіка не дає поповнення. І сьогодні чергові позички – єдине спасіння для цієї влади. І вони займалися тільки позичками. Весь світ уже на нас дивився, як на таких жебраків. І коли Україна взяла напрям до Європи, ми почали відновлювати своє обличчя, почалися відновлюватись контакти з Європою. А тоді один престарілий прем'єр-міністр разом з групою людей, які ніколи не були патріотами України, ухвалили рішення поміняти вектор. І люди піднялися. Потім пішли ці побоїща, які показали істинне обличчя правоохоронних так званих органів, коли людей вбивають, крадуть, знищують, викидають в ліси і так далі, і хтось повинен це терпіти. Тому влада сьогодні повинна прислухатись до людей, вона поки що не прислухається. Хочу сказати, що спроба вийти з цієї кризи за допомогою контактів з Путіним, а не з людьми в Україні, буде дуже плачевна. Я думаю, що Путін хай керує своєю державою, у них проблем своїх більше, чим треба, а українська влада повинна бути українською владою. Тому вихід тут такий. На мій погляд, сьогодні треба створити уряд національної довіри, який був би позапартійний, який би вирішив всього лише три питання. Перше питання. Цей уряд міг би звернутися з чистого листа за фінансовою допомогою до потужних фінансових центрів світу, а не тільки Росії. Це перше. При тому чітко повинно було б указано бути, що ми беремо ці гроші під такі-то програми, під такі-то реформи. Більш того, хочу сказати, що уряд, якому би довіряли люди, міг звернутися до громадян України, і громадяни України, а були такі в історії випадки, могли би На якийсь період позичити частину своїх грошей під певні депозити, під певні нарощування, на те, щоб не позичати гроші. У нас сьогодні можна було б обійтись без тих позичок. Олігархи повинні були би поділитися, як це було колись у 30-х роках в Америці, своїми статками, і тоді держава би виходила з кризи, її заганяють все глибше і глибше. Друге, що цей уряд має зробити, він повинен поміняти конституцію, яка б дала унікальну, або підготувати зміну конституції, яка б дала унікальну конструкцію влади, яка є у всьому світі, але в Україні її треба робити таким чином, щоб не було самодержного монарха, як у нас сьогодні виник, а була все-таки республіканська форма правління, яка характеризувалася би парламентсько-президентською формою. Третє, що він би зробив, цей уряд, підготував чесні, прозорі, нормальні вибори. Оці три кроки, якби зробив уряд, я думаю, суспільство заспокоїлося, ми б через деякий час жили в іншій країні з хорошими перспективами, з усвідомленням якоїсь впевненості в завтрашньому дні. А сьогодні діти бояться виходити на вулицю, люди бояться ходити по вулиці, їх хапають і як запроторюють сотнями і тисячами в каталажки різноманітні. Ви подивіться, яку розгорнули систему фінансування цих всяких спецпідрозділів, куди кидаються велетенські гроші, замість того, щоб здійснювати програми лікування, не дається жодної копійки там на цілі великі програми, які раніше були боротьби з онкологічними захворюваннями, там протезування, різноманітні. То сьогодні нічого нема, все на міліцію. Озброїти до зубів і бити людей. Тому ця влада сьогодні зжила себе, але ми говоримо про те, що вона повинна усвідомити, що її час закінчився і потихесеньку йти в небуття.
Мирним шляхом піти.
Так, і піти в небуття.
Щиро дякую, Володимир Дмитрович.
Спасибо.
Раді були вас бачити.
Спасибо вам.